Привітик, любі мої! Записую для вас знову розпаковочку. Е, Зараз з Марсиком переглянемо наше замовлення, да, Марсик? <laughs> Да, він дуже хоче переглядати замовлення. Так, значить, замовлення із каталожика номер п'ятнадцять. Отака парфумована водичка. Це заказ клієнта. Так, також заказ клієнта смягчалочка наша універсальна з олією какао. Далі замовлення водостійка туш. Альонка прийшла, твоя водостійка туш. п'ять в одному ікс ікс ель. Так, це моя любима туш, та, що підкручує дуже класно віки. Догори не осипається, теж класнюча така. Так, гель для інтимної гігієни. Ось такий по знижечці. Так, шариковий дезодорант. Чоловічий такий класнючий, теж аромат такий парфумованої водички. Ось ще одна туш, це моя любимка. На неї в мене теж є клієнти. Так, значить, у нас що це у нас іде? Нічний, ні, це денний антивіковий крем для обличчя. Із цієї ж серії Optimals, крем для шкіри навколо очей, дуже класно розгладжує з ефектом анти, антивікового крему. Так, це для ніжок, для ваших, для краси ніжок <laughs> і наших. Так, кремушек далі. Туш п'ять в одному в такій святковій упаковці написано. Взяла така рожевенька, гарненька. п'ять в одному, просто упаковка інша. Так, така пилочка для п'яточок. І wellness pack для жінок. Це я забираю вже третій крок, виходить. По підписці я роблю його, для того, щоб була вигідна ціна. Комплекс, який я вживаю на постійній основі для здоров'я свого організму, підтримки імунітету в здоровому стані. Рекомендую. Далі друге замовлення. Зараз це каталожик номер шістнадцять. Він почав діяти з неділі. Кому цікаво, що замовити, звертайтеся. І так, опять гель для інтимної гігієни, заказ клієнта. Це рефіл, така запаска, яку можна наливати в таку бутилочку з дозатором, якщо у вас є така бутилочка. Так, запаска. Далі мій улюблений аромат Love Potion Secrets. Дуже класна, вигідна знижка. Зараз на нього йде при умові, якщо берете на певну суму товару, то на нього йде там умивалочка така універсальна, мультифункціональна. Так, із серії Optimals. Далі чоловічий аромат Physiologic, теж класнючі такі духи, запах суперовий, мені подобається, це заказ теж клієнта. Також мені замовили туш п'ять в одному звичайну, ну, така зараз вигідна ціна в каталожикі номер шістнадцять. Кому подобається, замовляйте, пишіть мені. Так, пишіть, дзвоніть. <laughs> Далі це матуючий кремушок, теж такий серії Pure Skin, бюджетний варіант, дуже класно матує шкіру. Тут мені ще якийсь. Ага, це на новий аромат із Giordani. Gold прийшов такий флеєрочок. Ну і wellness pack для жінок. Це четвертий крок я замовила. То був третій з попереднього каталожика я забрала. І забрала четвертий крок за одну гривню, цілу упаковочку. Так як це підписка, виходить, що ви три упаковки берете по знижці, та яка є у вас в онлайн-магазині вашому особистому, і четверта упаковка вам приходить в подарунок за одну гривеньку символічно. Вже є сімнадцятий каталожик новорічний, новинка. Зараз діє шістнадцятий, цей почне діяти в грудні. Тож замовляйте, кому що треба, можливо, на подарунки, комусь для себе коханого, коханої, <laughs> щось треба, якісь товари. То пишіть мені в особисті або дзвоніть, у кого є мій номер телефону, замовимо все, що є по знижки. Зробимо, зроблю вам знижечку новорічну. Все, всім гарного настрою і мирного неба.